Значить так, Володя, я на тиждень в відрядження а? і попрошу, щоб я, коли вернусь, не було як минулого разу. Як? Що я застала не хату, а конюшню? Боже, коня до хати привів. Що до такого? Слухайте, я... морду закрий, значить, слухаєш сюди. Кімнату, провітрюєш два рази в день і в хаті не курити. Нас я тоді провітрювати. <рив> щоб діти дихали свіжим повітрям. А. До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок. Добре. В який? В той, що він ходить. Він дорогу знає, просто йди рядом. Як барсік. Як барсік! Але не обов'язково ставати під кожне дерево. Старшого не води старший сам ходить. В садик? В школу. А-а-а. Великий вже. Викладає вже. І кожен день ми й мало. Та я вмію, чого ти це. Нашого малого! Будуть двох мити! Слухайте! Значить, поїді. Ага. Будь ласка, морозілка. Ага. Перша полка на листики. друга ага. вареники, третя пельмені. Ясно? Ясно. Повтори. <ривіт> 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 Закуска в холодильнику. Слухайте. Борщ на плиті. Mm -hmm. Якщо скисне, ну no. зразу береш кастрюлю, виливаєш в унітаз і тут же спускаєш воду. Щоб не було як минулого разу. Як? Що я приїхала, підняла кришку, а він на мене дивиться. <різь> Нічого тобі не казав. І вазони, Володя, кожен день підливай вазони. Я підливаю? Водою. <різь> а! Ой. І попробуй тільки, щоб я приїхала і застала в хаті срач. Я зразу збираю всі свої манатки і їду до мами. Ясно? А вже їдь. Що ти сказав, що ти сказав мені?